Привіт, дорогі ютубіки! Дякую, що ви тут. Це мало бути відео про мої улюблені веганські заклади в Києві, але потім мені стало цікаво додати і нові для себе, і, можливо, менш відомі місця. Тому це підбірка з 5. Гарного перегляду! Заклад називається Fruit+Veg, знаходиться поруч з залізничним вокзалом, і це колишній орангутанг. Хто пам'ятає таку назву? Тут є і веганські страви, але є також і вегетаріанські опції. І давайте швиденько, мабуть, розберемося в термінології. Вегетаріанець – це людина, яка не їсть м'ясо, рибу, морепродукти, але їсть продукти тваринного походження, молоко, яйця, масло. Веган – це людина, яка не їсть м'ясо, рибу, морепродукти, але і не їсть також продукти тваринного походження, яйця, масло, сир і так далі. І є ще окремо пескатаріанець – це людина, яка не їсть м'яса, але їсть рибу, морепродукти і також вживає яйця, масло, сир. Власне, тут можуть бути і веганські страви, і вегетаріанські. Я особисто не вегетаріанка, не веганка, але для мене це також про різноманіття смаків. І якраз ці заклади у відео, вони доказ того, що веганська їжа може бути смачна, різноманітна, збалансована і цікава. Коли ти приходиш в інший заклад, звичайний заклад, там часто якась паста, не знаю, піца, щось таке класичне, до чого ти звик. А тут тебе все дивує, тому що компоненти цікаві, грайливі. Мені подобається оця різноманітність цих страв. Я замовила бургер. Я, в принципі, особисто не прихильниця казати того, що ось не відрізниш від звичайного і так далі, бо, в принципі, ну, відрізниш. Для мене це особисто дуже відрізняється там на вигляд, наприклад, на смак. Але це прямо такий повноцінний красивий бургер. Мені здається, що тут якісь кольори прям <laughs> дуже гарні і у томата, і у цього салата. Веганська котлета і веганський бекон, веганський соус, огірочки. Куштую. Перший кусь смачний, все захоплюєш, і соус, і цю котлету. Щось з цього здається солоденьким на смак. Мені здається, що це булка. Веганський варіант булки бріош. Я не здогадуюсь <laughs> точно, чим замінили вершкове масло, але вона прям м'яка. Ось вона така м'яка, пружня, солодкава і гарно підсмажена. Огірок так гарно порізаний. Цікавий смак, не схожий мені на те, що я, наприклад, роблю вдома. <laughs> Я вдома іноді можу готувати з цією котлетою Eat Meat. Вони молодці, просто класно масштабували і зробили доступним рослинний фарш.
Їх продукція є в супермаркетах. Тут щось в ній є особливе. Класний салат, класний томат і смачний соус. Це якийсь веганський майонез. Саме цікаве для мене – це оцей бекон. Взагалі в веганських стравах мені важко здогадуватися, з чого то зроблено. Ну, <laughs> реально смачно. Я знаю, що вони багато працюють на доставку. Взагалі такий формат тут більше, ну, не в тарілках з виделками сидиш і їси, а от все з собою спаковано. Ну, єдине, що я вже <laughs> зараз трошки відчуваю, що в мене <laughs> по руці тече. Дуже багато з нього витекло соковитого всього. Розм'як дуже сильно, причому, що я одразу їла. Але по смаку класно. Я не знаю, <laughs> як зараз розбиратися з цим. Цікаво, чи це котлета прям повноцінна від Eat Me At, чи, можливо, вони беруть фарш і потім його ще якось заправляють, бо дуже такий відтінок смаку цікавий, ось нерівний соєвий фарш. Це смачно, це дуже тече, але, можливо, якби не камера, то я б не звернула на це увагу, я просто все їла, <laughs> витерла руки серветкою і все. А так, мені здається, що тільки одна я оце їм отак. Оператор сказав, що бургер топ. Якщо ви побачите, що в мене плями на джинсах, то, будь ласка, не пишіть мені про плями на джинсах. Я все бачила і так. Меню цікаво читати, страви смачні, різноманітні, щось в лаваші супер, щось в булці, бургери. Про сам заклад маленький, гарний, цей дизайн з білою квадратною маленькою плиточкою. Обожнюю, мені дуже подобається такий стиль. Відчувається, що тут все робилося зі смаком, як простір, так і їжа. Ідемо далі. Дякую дуже. Дякую. Нам принесли їсти. Заклад називається Green 13, знаходиться поруч з Львівською площею, і це один з моїх найулюбленіших, можливо, найулюбленіший веганський заклад в Києві. Про нього я дізналась від Сергія, власника Coffee Nerds. В його кав'ярні ми були у відео з Данилом. Даю посилання згори, якщо не бачили. В 2018 році. Власне, тоді, в 2018 році, мене взагалі дуже здивувала концепція веганського. Ого, там немає яєць, а як же ж тоді щось можна їсти? Але мені супер сподобалось. Я пам'ятаю, що їх заклад тоді знаходився на Бесарабському ринку, такий малий куточок, кіоск. Також у них була точка поруч з офісом, і я туди замовляла обід з Green 13. І мене супер дивує, як цей продукт завжди такий однаковий через роки, ось він незмінний, і він завжди дуже смачний. Я замовила рол з фалафелем, запакований в папір, також серветки. Цей заклад багато робить замовлень з собою або на доставку. І, в принципі, це схоже скоріше не на заклад, а на такий кіоск, але тут ще є тераса, де можна присісти Просто формат такий більш швидкий. Одразу по цьому лавашу видно, що він інший. Мені <laughs> цікаво, що означає веганський лаваш, чому він такий відмінний, і от саме такий, як тут, я ніде більше не їла. Бо лаваш – це здебільшого борошно, сіль, вода, може олія соняшникова, іноді дріжджі. Але оцей лаваш інший справді. Овочі, капуста, морква, огірок бачу, томат і фалафель нижче. Дуже зручно кусати, тримати. Лаваш хрусткенький, тоненький, схожий на домашній млинець, який прикипів до сковорідки, і ти його потім віддираєш і просто кусаєш одразу зі сковорідки. Овочі хороші, свіжі, фалафель дуже запашний. Ось він мені тут відрізняється з усього фалафелю. Не знаю, супермаркет взагалі не порівнюю, але фалафель справді дуже смачний, щойно підсмажений, пахне спеціями, супер приємно з огірочком. Мені подобається, що у соуса немає осередка, <laughs> де ти кусаєш там чисто соус, а там, наприклад, чисто овочі. Хоча все одно є такий розподіл, тут більше овочей, тут більше фалафелю, але так виглядає, що соус з овочима гарно перемішаний, і тому він якраз підсилює їх смак. Тут ще має бути хумус. Я відчуваю ось таке бобове, але воно десь розподілене, <laughs> немає як його спробувати окремо. Помідор такий, бачу, <laughs> сезонний. Так смачно кусати, коли фалафель плюс огірок. Вау! Якщо ви плануєте сюди прийти, наприклад, вперше, то пропоную почати з фалафелю. А потім, якщо вам сподобається підхід, смак, пробувати ще щось з меню, бо меню цікаве, різноманітне, його, знову ж таки, цікаво читати. Я особисто дивуюсь, як класно продумані поєднання смаків, тобто ці страви, вони продумані. Вони, от якраз Green 13 змінили моє ставлення, упередження, можливо, щодо веганських страв. Ну, це не просто щось сире, таке, щоб <laughs> продлить тобі життя на 100 років. Це реально смачні, збалансовані страви, де багато інгредієнтів, і вони довершені от в тому, що вони повністю рослинні. Є багато людей, які знають цей заклад, цінують цей продукт, за ним повертаються. Але якщо хтось прийде вперше, то це скоріше схоже на кіоск з такою невеликою посадкою. До речі, стільці тут, там столики, стільці ось є з переробленого пластику, також тут збирають пляшки. На це також у них є акцент в роботі, поважаємо. Десь місцями воно вже стареньке, але при цьому ось хочеться вжити слово трушне. Я згадала, як я тут <laughs> забула телефон, і от гості, які тут сиділи, вони помітили потім цей телефон і віднесли працівникам, що в принципі і говорить також про людей, які тут. Ще тут, знаєте, ця тераса, так заходиш, мені завжди хочеться з усіма вітатися тут, бо ти заходиш, як наче в окрему кімнату, а коли йдеш, то хочеться всім сказати все, пока, я пішов. Раджу сходити, якщо ви тут не були, а якщо ви тут були, напишіть, що ваше улюблене з усього цього різноманіття страв. Дуже цікаво. У мене фалафель. Ідемо далі.
Ви дуже гарно виглядаєте. А що це у вас за прикраса?
Дякую, мені дуже приємно. Це український бренд «SVITANOK». Вони запустили нову колекцію «Metropolis», натхненну символами метро різних куточків світу. І у мене київська версія. Дуже стильна, мінімалістична, але з ідеєю. Деталі в описі під відео. Це Середа, веганська кондитерська на Подолі. Дуже затишне місце, світле, миле, приємне. Не знаю, тут такі приємні дівчата працюють. Просто у мене завжди посмішка на обличчі, коли ми сюди заходимо. Я замовила тістечко «Місто Троянд», тістечко з ідеєю. Воно у вигляді такого терикону. Терикон – це насип, який формується після того, коли видобувають вугілля. Власниця цієї кондитерської, вона з Донецька. Це така частинка її батьківщини малої. Це веганська кондитерська, відповідно, тут немає масла, яєць, молока в складі, але при цьому я була дуже здивована, як смакують ці десерти, вони неймовірно смачні. Все, що я тут куштувала, мені справді подобалось. А ще меню. Не те слово, що його цікаво читати, його весело читати. <laughs> Там дуже класні назви тортів. А ще можна замовляти торти на замовлення. Ну, справді, от воно якесь грайливе разом створює цікавість. Все, що тебе підживлює цікавість, воно вже видно, що над цим попрацювали. І також маленька фільтр кава. Хороша. Хороша кава. Бачу, там стоять різні пачки, можна придбати каву із собою, там кафе-бутік стоїть, пачки, і ще якісь, <laughs> не пам'ятаю, гарне, охайне таке конусне тістечко. Це конус. Людинка технічно каже, що це конус. <laughs> О, виделка так класно заходить. Оцей десерт не коштувала, це будуть свіжі враження. <laughs> Як же ж мені його відділити? Ось так виглядає всередині. Оця крихта така, як пропитана чимось, вона нагадує картопельку, коли так в неї заводиш виделку. Білий шар, потім ягідний шар і внизу чорний бісквіт. Цікаво, незвичний смак. Мені подобається брати всі шари. Шоколадний бісквіт з какао, а оця біла схожа на кешю, горіхова на смак. Всередині малиновий джем, кислинка є в смаку. Стало цікаво, яке там борошно. Не пише, яке там борошно, смакує як щось з кешю або щось з мигдалем. Також є в описі трояндовий сироп. У мене взагалі троянда асоціюється <laughs> з дачею. Коли я куштую щось веганське, я кажу, що мені дуже важко здогадатися, що це. Мені щось схоже на горіх, чи то кешю, чи мигдаль. Потім мені вже здається, що це кокос. <laughs> А потім мені вже здається, що я нічого не розумію. Але класне поєднання різних текстур, коли оця така тягуча, більш цупка, скажімо так, консистенція. Потім грайливий легенький джем. Оце дуже солодке, це серединка з кислинкою.
Я згадала, на що воно мені нагадує. Печиво домашнє, борошно плюс масло і от сире тісто, коли їси, оце мені дуже нагадує, <laughs> бо воно гливке, ось, отаке. Не як бісквіт, оце чорне як бісквіт, а це як сире тісто. Цікаво, чи це випікалось. Кажу, це їстівне, вибачте, що я їм прапор. Мабуть, це рисовий папір. Це такий авторський десерт особливий. Мені здається, що ніде його більше так не знайдеш, але є тут також і веганські версії відомих десертів київського торта, Наполеона. Не скажу, що мені це найсмачніший десерт з того, що я куштувала, але він цікавий. Це така визначна позиція в меню. Коли щось створюють з любов'ю, це завжди відчутно.
На щось схоже, але я не знаю на що.
Про троянду я кажу, що мені нагадує дачу. Я не надто відчуваю трояндовий сироп. Ці мої рецептори не супер розвинені, але в мене троянда нагадує дачу, бо в нас був кущ з троянди. І я просто пам'ятаю, як я ці квіти їла. Ну і ще ми робили варення, <laughs> якщо лишалось <laughs> щось на кущу. Незвично, з ідеєю. Ось мені подобається в цьому сенсі цей десерт. Йдемо далі. Заклад називається «Eco Buffet», знаходиться на метро Почайній, тут поруч якраз гіпермаркет Фозі. Це місце, ось мені здається, одне з не надто популярних, але я його знайшла і прям дуже захотіла і сама відвідати, і випуск додати, бо воно мені здалось таким крафтовим, таким чимось локальним. От мені здається, що вегани мають його знати. Відчувається, як наче збиралися власниками вручну, без якогось потужного дизайн-проєкту, але при цьому затишно, багато рослин, велика лавка з різними продуктами, меню різноманітне і ціни справді здивували, бо дуже здавались низькими. Там, правда, багато чого написано в грамах, за 100 грамів, от, і важко спрогнозувати, але так глобально дивишся на меню і такий, ого, це з якого року? Сподіваюсь, буде смачно. Я замовила суші-бургер з рослинним лососем, саме з вишнею. Дуже пахне зараз мені ролами. Коли заходиш в якийсь суші-бар, випуск про суші дивіться тут за посиланням, коли тобі приїжджає доставка і пахнуть ці пакети норі, я дуже люблю цей запах. Гарно засипаний кунжутом, по ідеї смажився в фритюрі. Це жирне таке прям в паніруванні. Це веганська страва, але в меню також є вегетаріанські позиції. Макнемо в соус. Цікаво, тепле, навіть таке гаряче панірування, плюс холодна начинка. Я вперше куштую такий лосось, замінник лосося. <laughs> Мені чомусь було схоже на помідор. <laughs> Поєднання класне, є щось біле, що хочеться обізвати Філадельфією. Як людина, яка любить роли і огірок плюс лосось плюс рис, мені це подобається.
Огірок, авокадо, типу лосось, класний рис, смачне норі. Норі мені прикрашає багато страв. Іноді купуємо листки норі і просто їх <laughs> їмо шматочками. Прикольно смакує. Мене зазвичай дуже напрягають страви в фритюрі. І от таке щось жирне, що отак потім руки виглядають. Такі от суші-роли, вони іноді робляться і без фритюру. Я іноді замовляю онігірі, ну, по суті, рол в такому форматі в руку брати. Мені подобається це. В принципі, також показує, яке різноманіття всього може бути. І також захотілося чогось вишневого. Я спокусилась на самос з вишнею і яблуком. Пиріжечок трикутний з тонкого тіста, з начинкою, дуже щедро припудрений цукровою пудрою. Дуже домашній на смак, в мене прям посмішка якась від нього з'являється, дуже нагадує домашній пиріжок. Скоріше мені на смак яблучно, аніж вишнево. Справді багато начинки, тонесеньке тісто. Це як домашній пиріжок, але з іншого тіста. Не можу сказати, на що мені схоже це тісто. Легке, солодке, хрустке, прісне. Чимось трішки нагадує це печиво з передбаченнями, це ще розламається, але не таке тверде. Мій чесний відгук на цей пиріжок, ну, на Почайну я, мабуть, не в'їхала б за ним <laughs> навмисне, але якби таке продавалось поруч з домом в кав'ярні або в сільпо, я б таке брала, це смачно. Можливо, скоро будуть смачні фрукти, ягоди, я б таке зробила вдома. Про самоси я, здається, вперше почула. Зараз, ну, якось в мене не було в картотеці цього слова, але, здається, це індійський пиріжок. І тут самоси є багатьох видів, солоні, солодкі, виглядають апетитно. Хто веган, напишіть, чи ви знали про це місце, чи вам тут подобаються страви. Мені здається, що на моєму каналі це там 11 відео, але я вперше <laughs> попала в нове місце. Крім китайського привіту, який новий тоді відкрився, я там вперше була. Мені цікаво, задовольнило мою допитливість <laughs> приїхати на Почайну. Рухаємось далі. Це кафе називається «Укроп», веганське, вегетаріанське, тобто є і вегетаріанські позиції в меню також. Локація супер незвична. По-перше, це метро Лівобережна. По-друге, це третій поверх готелю «Турист». Я дізналась про це місце якраз коли готувалась до відео, і мені стало цікаво сюди приїхати, і мені здається, що це от може бути також таке місце, про яке ви не чули. Я особисто раніше не чула, але, дякуючи відгукам, знайшла їх. <laughs> Вперше в цьому готелі була, було незвично. Тут такий формат, атмосфера, настрій ближче до Eco Buffet, стриманий дизайн, нічого зайвого, мінімалістично. Мабуть, також збирались там безпосередньо власниками. Страви всі на вітрині, формат пузатої хати, коли все в гастроємностях, і ти там обираєш собі Я обрала салат шуба і також тут дуже багато самосів, і я обрала сливовий. Тут, до речі, вся їжа, звичайно, ось я не побачила бургерів, ролів, котлета, лазанья, салат. На вигляд, звичайна шуба. Солодка. Перший її смаковий профіль – це солодкавість буряка. Подобається, люблю буряк натирати і їсти без нічого навіть. Схоже, що є тофу, бо є консистенція такого чогось білкового. Натерті овочі, оселедець заміняє, походу, якраз норі, і оце інше, що я не можу розгадати. Це схоже на тофу. <laughs> Мій фінальний варіант, що тут є картопля, морква, буряк, якийсь веганський майонез і тофу, і норі. А що це? Їм шубу. Якийсь є ефект недосказаності у неї. Цікаво, куштую таке вперше в житті. І самос, тут він взагалі в іншій формі втілений, інакше вже це не трикутник. <laughs> Але також бачу таке тоненьке хрустке тісто і сливова начинка, це має бути супер. Та, до речі, от самоси є також вегетаріанські, там, наприклад, з кисломолочним сиром. Сливи. Смачний пиріжок, багато фруктів, не надто солодка начинка, мені подобається, що можна прямо ці фрукти прокусувати. Не можу назвати це тісто приємним. Це таке тоненьке тісто, яке більше тримає форму, ніж дає там супер якийсь яскравий смак. До речі, є інші десерти, різні тортики. Також місце, наче відчувається, що воно для своїх. Вегани, можливо, і знають про нього. Напишіть, чи чули ви про це місце, цікаво, чи ви тут бували раніше. В принципі, коли вже стала збирати, які заклади я хочу додати в відео, виявилося, що їх є багато веганських. Якщо вам цікаво, дайте відгук в коментарях. Можливо, ми колись назбираємо ще п'ятірочку на другу частину. Загалом в багатьох закладах зараз з'являються якісь вегетаріанські, веганські, скажімо, альтернативи. Добре, що є таке різноманіття всього. Саме з сливою вподобайка, шуба непогана, не вражаюча. Ходімо. Друзі, короткі висновки про кожен заклад. Fruit+Veg. Стильно, смачно, цікаво, приємне місце. Класно сходити для того, щоб якось <laughs> розширити горизонти своїх смаків. Green 13 – незмінно моє улюблене веганське місце в Києві. Смачно, дуже якось довершено по смакам. Мені особисто подобається. Моїм друзям і вегетаріанцям, і ні подобається. Середа найкраще по веганським десертам і по атмосфері. От мені найприємніше і посидіти, і кави попити, і на тортики подивитися. Супер. Eco Buffet і Укроп, от вони десь на рівні. От мені здається, це таке веганське на щодень. Враховуючи не супер зручну і гулябільну локацію, це більше вподобають там безпосередньо вегани, які щодня шукають, що можна поїсти смачно в закладах. По самій атмосфері мені, мабуть, більше Eco Buffet подобається, але було цікаво побувати і там, і там. А вам дякую, що були зі мною. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і бажаю гарного дня!